І саме піст, як кажуть святі отці, це є духовна весна. Природа навесні оновлюється, ми бачимо, як все квітне і зеленіє. Так само і ми маємо оновитися і теж заквітнути добрими ділами і християнським життям, а оновитися від гріха. Саме, щоб залишити гріх, церква нам допомагає, дає такий допоміжний засіб, щоб ми від нього відмовилися. Певно, що піст – це така індивідуальна справа для кожного християнина. Ми не можемо, як церква чи як священник, застосувати як шаблон його до всіх одинаково, бо ми знаємо, що є різні люди, різного віку, різного здоров'я, і тому підходити до цієї справи потрібно індивідуально. Але мені дуже сподобалася фраза одного із святих, він каже, що нехай совість буде мірилом строгості вашого посту. Якщо людина християнка, то сама наша совість буде викривати, чому ми так не робимо, чому ми не постимо, оскільки ми маємо здоров'я, маємо можливості, а цим нехтуємо. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, щоб такого не було, нам церква тому і дає ці допоможні підготовчі неділі, щоб ми не вступили у піст, так, знаєте, зненацька, щоб ми до нього підготувалися, виробили, як би мовити, сучасною мовою таку дорожню карту, що ми маємо робити у цей період часу, цей благодатний для кожного християнина час. Тобто ми маємо ставити перед собою у цей час цілі і старатися їх досягати. Якщо людина не молилася, то в цей час обов'язково має починати молитися. Якщо вона не читала Святе Письмо, то обов'язково цей час має починати його читати, бо церква немовби вводить нас у піст, і вона, як здається, можливо, багатьом людям дає багато заборон. Але церква пропонує замінити, наприклад, походи до того, наприклад, самого інтернету чи телевізора живим спілкуванням з живими людьми і живим Богом. Коли ми будемо приділяти більше часу нашим ближнім, а не уникати їх, це буде теж великий подвиг наш у цьому пості. Коли ми будемо вимикати соціальні мережі і телевізори, різного роду гаджети, а будемо відкривати Святе Письмо, це теж буде нашою перемогою у цей піст. Звичайно, так само, дорогі во Христі брати і сестри, утримання від їжі маємо поєднувати з молитвою. Це саме буде оте живе спілкування з нашим живим Богом. І коли християнин, напевно, ви неодноразово чули ці слова, що якщо він не поєднує піст з молитвою, то це тільки дієта. І це нам користі ніякої не принесе. Тому ці два чинники, як кажуть святі отці, це два наші крила – піст і молитва. А полетіти ми хочемо куди? До неба, бо наша батьківщина саме там, у Царстві Небесному.